Якщо на протязі 20 днів після повідомлення від оператора системи розподілу споживач, який проживає по цьому проживає чи правонаступник, не звертається до вирішення питання щодо приведення договірних відносин в належний стан, тоді оператор системи розподілу діє згідно пункту 7.6 правил роздрібного ринку, тобто припиняє постачання. Ну, оскільки ніхто не з'явився для вирішення питання, тому була й дана команда РЕМу виїхати туди, припинити електропостачання. У постанову 312 були внесені зміни, де чітко було написано, що споживач, спадкоємець повинен звернутися для оформлення спадкової справи і оформити належним чином документи.